Інтертоп – фешн-шоп та маркетплейс одягу та взуття, один з найбільших в Україні, в якому представлені топ-бренди, і який, на відміну від Answear точка ua, робить доставку не з інших країн, а зі складів в Україні. Ти навіть можеш прийти в їх офлайн-магазин. Їх є чимало по Україні. А це значить, що процес доставки відбувається трішки скоріше, але про це трішки пізніше. Спочатку про знижки. Рекомендую в першу чергу перейти на сторінку акції інтернет-магазину intertop точка ua. Пропозиції скомбіновані по сезонам і знижки сягають до сімдесяти відсотків. Не оминайте розділ Outlet, в ньому розподіл по категоріям товарів. Як щодо промокодів, на жаль, Інтертоп промокоди не дає. Так само, як і Розетка, мабуть, вважає, що і так ціни дуже низькі, і тобі, покупцю, не варто економити. То може краще знайти щось на Answear точка ua? Лінк я залишив в описі під цим відео і промокод на дванадцять відсотків знижки на замовлення від трьох тисяч гривень. Але все ж таки економити з Інтертоп можна. Потрібно брати участь у програмі лояльності Інтертоп Плюс. Один бонус дорівнює одній гривні. Але, як і завжди, ви не можете оплатити все замовлення бонусами, лише п'ятдесят його відсотків. Ну і пам'ятай про обмеження дії бонусу в часі. Вони діють лише один рік з моменту покупки. Наостанок про доставку товарів з Інтертоп. Якщо ти хочеш замовити в офлайн-магазин, це безкоштовно. А по Україні відправлять тобі замовлення безкоштовно лише в тому випадку, якщо ти замовив від двох тисяч гривень або від вісімсот гривень. Товари з розділу Beauty. На цьому у мене по Інтертопу все. Але якщо виникли питання, то задавай їх в коментарях під цим відео, обов'язково відповім.